Зіґфрід Кракауер «Від Каліґарі до Гітлера. Історія, психологічна історія німецького кіно». Якщо коротко оповісти, книжка, от, наприклад, ви граєте цивілізацію там чи якісь стратегічні ігри. Ну, ви знаєте, що вороги там накопичення роблять ресурсів, щоб замочити ворога. Я коли читав цю книгу, я був в шоці просто. Він бере, наприклад, починає там, ну, з експресіонізму починає, потім розглядає, скажімо, період кіновиробництва Франції, Америки, Німеччини доби Першої світової війни в цей період. І він там <laughs> аналізує німецький кіноштаб, я не знаю, як їх назвати, вони думають, американці посилили кінопропаганду, кількість фільмів переважає кількість наших німецьких фільмів. Треба терміново робити ще більше фільмів. І це така гонка озброєнь кіно. Це просто книга фантастична. Ну, крім того, він тут аналізує, як мінялися різні там фабули, стильові напрямки, характери, як мінялися, ну, там фокуси зображень.